Нещодавно у Тростянці пройшли обласні змагання з літнього біатлону на лижеролерах. Цього разу змагання були присвячені пам'яті українського та радянського біатлоніста Романа Звонкова, який трагічно загинув у 26 років в автокатастрофі. Проте, попри такий молодий вік, він встиг стати бронзовим призером чемпіонату Європи, учасником Кубку світу, майстром спорту СРСР та України міжнародного класу.
Кожного року його пам'ятаємо, тому що він дуже багато зробив для нашого не тільки сумського, а й всеукраїнського біатлону. На змаганнях приїхало більше 40 чоловік. Змагання будуть проходити у чотирьох вікових групах, як у юнаків, так і у дівчат. Ці змагання фінансує Сумський олімпійський комітет, Петрова Олена Юрівна та також фізкультурне товариство «Динамо». Чемпіони та призери отримають у кожній віковій групі цінні призи, як на лижеролерах, у змаганнях на лижеролерах, так і у змаганнях з бігу.
Окрім того, Тростянецька міська рада та волонтери забезпечили зручні умови для спортсменів й тренерів, обравши ділянку траси Тростянець-Мащанка.
Також нам допомагає у проведенні цих змагань міський голова міста Тростянця Юрій Бова. От. Також допомагають перший замісник голови обласної ради ФСТ «Динамо» Шаховський Микола Миколайович і також Петрова Олена Юрівна, наша гордість, срібний призер Олімпійських ігор у Нагано.
Дуже приємно сьогодні бачити вас тут всіх на нашій Тростянецькій землі, вкотре і, знаєте, навіть незважаючи на цей дуже важкий час, який сьогодні в нашій країні, цю війну, мені приємно, що наша молодь, наше юне покоління сьогодні продовжує займатися спортом. Ви знаєте, от чесно, це надихає. Надихає, бо вам відбудовувати в майбутньому нашу країну, вам піднімати її на найвищі п'єдестали різних змагань. І те, що ви сьогодні продовжуєте займатися, не покинули цю справу, це дуже високі похвали заслуговує вам, вашим тренерам, вашим батькам, які вас в цьому підтримують. Тож хай сьогоднішні змагання будуть черговим етапом до сходження до нових ваших вершин. Всього вам самого найкращого і гарних результатів кожному.
У забігу брали участь юнаки та дівчата з різних куточків області – Сумського, Конотопського, Роменського, Шосткинського та Охтирського районів, починаючи з 2001 до 2012 років народження.
Займаюся я спортом, саме біатлоном. Це п'ятий рік. Була призерка України, кандидат в майстри спорту.
І цілком біатлон мені подобається. Сьогодні я, ну, була впевнена, адже тільки моя сестра мого віку і така достойна суперниця, а всі вони ж ще поки маленькі, і тому була впевнена, тільки з сестрою так то змагалася. І все. А так, дистанція нормальна, підйомів так то нема великих. Під руку їхати, ну, ніде було. Треба було працювати під кожний через шаг і відпочити також, ну, нема було де так сильно, щоб, бо треба було працювати на всій дистанції.
Ну, было тяжело очень. Ну, у меня и получилось. Ну, все были взрослые, я самый маленький был.
Занимаюсь я уже пятый год идет. Ну, соревнования, гонка сегодняшняя мне понравилась. <laughs> Впечатления хорошие. Трасса тоже хорошая.
Змагання гарно, що проводять, тому що вдома сидіти дуже нудно. І гарно, що їх проводять, можна чуть-чуть поднатужитися.
Наступний етап змагань пройде у місті Суми. Там і будуть визначені переможці, які отримають грамоти і медалі від відділення Національного олімпійського комітету у Сумській області.